Більше року співробітники ДСНС працюють у посиленому режимі.
З якими труднощами доводиться стикатися під час роботи в період повномасштабної війни та до чого досі важко звикати, розповів наш колега.
На всі надзвичайні ситуації, резонансні, я виїжджаю в складі підрозділу. День, ніч, неважливо. Після вторгнення то роботи вистачає. Кожен день ти засипаєш і не розумієш, куди ти ввечері поїдеш. Бо в моєму підрозділі район виїзду вся область. Найважче – це коли приїжджаєш і говорять, що під завалами діти. Це, мабуть, найважче. А так, все вже звикаєш до всього. Найбільше роботи, мабуть, на Зестафонській. На Зестафонській було найбільше роботи. Дев'ятиповерхівка, ми працювали зранку, над нами ще висіли три поверхи. Ми ще намагались дістати людей, були слышні звуки. Але якраз вранці, коли проходила перезмінка, обвалилось три поверхи, наші ніхто не постраждав, але вже після цього людей з-під завалів не було чутно. Ти приїжджаєш, бачиш, оцінюєш обстановку, плити, перекриття, якісь, всі ці конструкції, конструктивні особливості цих завалів. І далі вже розумієш, що тут безпечніше, тут небезпечніше, тут треба опору якусь, тут ще якийсь додатковий інструмент. Коли ти день, ніч, день, ніч там на завалі працюєш, вже якось, не знаю, звикаєш, вже приїжджаєш вже з холодним розумом. Було важко перші, напевно, 3 дні, потім вже знов ти втягуєшся в цей ритм, що ти 12 годин працюєш, 12 відпочиваєш, і на слідуючий день так само. Вже вночі навіть організм сам піднімався, бо я 2 години немає, значить буде о 5-й. 5-й встаєш, все, поїхав. Це медаль за врятоване життя. Вона за жовтневі прильоти. Ми витягали літню жінку на проспекті Соборному 151.
В неї в халаті був телефон, вона подзвонила, і тільки через це, ну, телефон врятував її життя. Вона подзвонила сину. Сину подзвонила, і так ми дізнались, що, ну, вона є там. Тому що, ну, вона була на другому поверсі, під завалами, під дверима, біля вікна. Ну, дуже важко було там знайти. А один ти нічого не зробиш. Це все командна робота, хтось підносить інструмент, хтось допомагає, притримує, ще щось, хтось, поки ти відкопуєш, дає невідкладну допомогу. То, ну, конкретно на мені, ну, ноль, це все команда.
У рубриці «Мінна безпека» ми поговоримо про підривники.
Яких типів вони бувають та про принцип їхньої дії вам розповість наш фахівець.
Всі сучасні артилерійські снаряди та мінометні міни споряджаються підривниками. Підривник вкручується в корпус заряду або мінометної міни. Підривник призначений для ініціації основного заряду, який споряджений або артилерійський снаряд, або мінометна міна. Підривники бувають різного виду, різного типу, як контактні, так і неконтактні, дистанційні, електричні. В сучасній війні використовується все, що можна тільки придумати. Підривники можуть знаходитися як вкручені в сам снаряд або в мінометну міну, а може так само знаходитись віддільно від снаряда. Тобто, якщо якась десь була позиція, підривники можуть знаходитися в цинках або викинуті з цинка. Деякі боєприпаси споряджаються пороховими трубками. Порохова трубка при вистрілі взводиться після виліту із канала ствола через 50-300 метрів. Проходить прогоряння порохового ланцюга. Після запалювання порохового ланцюга спалахує пороховий заряд. Пороховий заряд, в свою чергу, під великим тиском під час горіння викидає споряджений боєприпас. Це стосується боєприпасів агітаційних, освітлювальних, запалювальних і димових. Підривники, які знаходяться в невкрученому вигляді в снаряді, то їх взагалі зачіпати не треба. Вони можуть бути в зведеному стані, і можуть бути пошкодженими, деформованими. І при поводженні з ними треба бути дуже обережним, тому що він може спрацювати і великий буде розльот осколків. В ніякому разі не потрібно їх носити, перевертати, кидати в вогонь, приносити особливо в місцях, де розташування велика кількість людей. При виявленні вибухонебезпечного предмету необхідно в першу чергу огородити місце, зателефонувати на службу порятунку 101, де дочекатися прибуття спеціалістів для знешкодження вибухонебезпечного предмету.
Загоряння в автомобілі зараз не рідкість, особливо якщо не слідкувати за технічним станом машини та нехтувати правилами пожежної безпеки.
Тому як діяти при пожежі в автівці, дивіться у наступній рубриці.
З початку 2023 року в Запорізькій області зареєстровано 16 пожеж на транспортних засобах. Основними причинами загорання є порушення правил технічної експлуатації автомобілів, несправність електропроводки, підпал. Як свідчить досвід, автомобіль може вигоріти за лічені хвилини. Так що ж робити в таких випадках? По-перше, потрібно не панікувати та діяти оперативно. Потрібно з'їхати на узбіччя, зупинити автомобіль і вимкнути двигун. Якщо в ньому, окрім водія, знаходяться пасажири, потрібно якомога швидше забезпечити їхню евакуацію. Після цього зателефонувати рятувальникам за номером 101 у випадку, якщо вашому життю і здоров'ю нічого не загрожує, ви оцінили ситуацію. Після цього ви можете, використовуючи вогнегасник, який повинен обов'язково знаходитись в кожному транспортному засобі, приступити до гасіння пожежі. Для транспортних засобів слід вибрати порошкові та вуглекислотні вогнегасники не менше 2 літрів. Набагато ефективніше приборкати пожежу, можливо, декількома вогнегасниками, тому якщо ви стали свідками, що горить чужий автомобіль, не будьте байдужими, зупиніться на безпечній відстані, візьміть свій вогнегасник та долучіться до наслідків пожежі. Категорично забороняється приступати до гасіння пожежі в тому випадку, якщо ваш одяг просочено парами пального або ваші руки замочені в легкозаймисті речовини. У випадку, якщо ви перехожий і стали свідком загорання автомобілю, одразу повідомте про подію рятувальників за номером 101. При цьому оберіть безпечну відстань не менше 10 метрів, оскільки пожежа на автомобілі завжди супроводжується небезпечними чинниками, такі як висока температура, отруйні речовини, які виділяються під час горіння, і не виключаємо можливість вибуху. Найкращим захистом від загорання транспортного засобу є профілактика, тому слідкуйте за його справністю, не лише тримайте у вашому транспортному засобі вогнегасник, а й заздалегідь навчіться їм користуватись та стежте за його справністю та термінами перезарядки. Однією з найпоширенішою причиною возгорання є несправність електропроводки. Зараз ми з вами пройдемо певний алгоритм, що потрібно зробити для того, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки пожежі. По-перше, потрібно розуміти, чим раніше ви виявите і зрозумієте, що в вашому транспортному засобі є ознаки горіння, тим більше шансів на те, що ви пожежу ліквідуєте до прибуття підрозділів і наслідки пожежі будуть менше. Не Ваше здоров'я та життя буде в безпеці. По-перше, потрібно розуміти, якщо загорання відбувається в підкапотному пространстві, перед тим, як приступити до пожежогасіння, нам потрібно взяти в руки первинні засоби пожежогасіння. В нашому випадку це порошковий вогнегасник, який знаходиться в даному автомобілі. Перше, що ми робимо, це беремо вогнегасник до рук, підходимо до капоту та підіймаємо. Не потрібно спочатку його підіймати, надавати кисню доступ, щоб не було великого поширення вогню. Тобто взяли вогнегасник, підняли капот і висмикуємо чеку і безпосередньо наносимо на безпечній відстані до метру, наносимо розпил суміші, яка безпосередньо допоможе ліквідувати наслідки пожежі. Потрібно розуміти, що розпилюємо ми речовини вогнегасника безпосередньо на площу возгорання, не на сам вогонь, який поширюється, і ми бачимо, як він йде, а безпосередньо ми вичислили, де в нас відбувається загорання, і безпосередньо таким от рухом підводимо на витягнуті руки, становимось і натискаємо. Запорізькі рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки, бережіть себе та своїх родичів.
Дитячі пустощі є однією з причин виникнення пожеж.
Аби мінімізувати такі випадки, рятувальники проводять профілактичні заходи з дітьми.
До нас завітали прекрасні співробітники рятівники головного управління. Вони провели надзвичайно, на мій погляд, важливі сьогодні справи. Вони лекцію провели для дітей початкової школи та середньої школи, старшої ланки. Розказали про мінну безпеку, як себе поводити дітям в разі виникнення такої безпеки, якщо знайдуть, не дай Боже, такий предмет. Вони прекрасно опитали дітей, не просто розказали, а і провели опитування, подарували цікаві подарунки нашим дітям. А ще наостанок, ну просто не можна було одірватися від руханки, яку провели головний пожежник і головний вогнегасник. Співробітники переодягнулися і разом з дітьми танцювали дуже-дуже красиву гру.
Я відійду від цього місця на безпечну ділянку, помічу це місце якимось предметом, якщо буде під рукою, і наберу ДСНС на 101.
Їх не можна брати, тому що вони можуть детонувати в руках. Це може бути або міна, або граната.
У разі виникнення пожежі я, якщо буду у якійсь будівлі, то спочатку вийду, З дорослим, якщо біля є дорослі, та зателефоную у 101, відійду подалі від будівлі, щоб зі мною нічого не сталося, та буду у безпеці.
Співробітники ДСНС ще раз закликають вас, шановні глядачі, дотримуватись правил поведінки у сучасному світі.
Не нехтуйте власною безпекою та оточуючих. Бережіть себе та любіть Україну.